Вітаю! І, схоже, Європейському Союзі вирішили не просто допомагати Україні, а вирішили так, щоб Україна стане частиною оборони всієї Європи. Ну, це, знаєте, такий собі сигнал Путіну. Давайте розбиратись, що відбувається. Зеленський зараз у Франції, і це не просто візит, а підписання, як каже сам президент, історичної угоди про оборону на 10 років. Ну, якщо коротко, друзі, що ми отримуємо? Ми отримаємо 100 винищувачів «Рафаель». Так, це не означає, що ми завтра їх отримаємо. Це такий собі довгостроковий контракт, він розрахований до 2035 року, який передбачає не просто передачу нам винищувачів, він передбачає спільне виробництво і передачу нам технологій, друзі. Тобто Франція та Україна будуть обмінюватися технологіями і спільно виготовляти винищувачі. А також ми отримаємо 8 систем ППО САМП/Т найновішого зразка, як повідомив Макрон. А ще домовилися про спільне виробництво дронів, перехоплювачів та інших критичних технологій. Друзі, і що це нам говорить? Це вже не просто допомога, це стратегічне партнерство. Тобто Франція та Європейський Союз робить ставку на те, щоб Україна стане таким собі оборонним хабом Європи. А це найпотужніший сигнал Путіну за останній час.